Всім привіт! Сьогодні я буду ось таку знімати про червону таку катушку. Я вже намотав леску метрів, ну, 60. А ця катушка, вона, типа, вже поламалася, то я її ще, якщо мені тато її починить, то я ще буду на деякі, може, якісь палці ще, може, ну, куплю чи що, та й буду рибачити. А так, в мене немає зараз лески, так би я зараз намотав. А ось у мене така катушка, спінінг. То в мене коли буде палка, то я начіплю. Буду на пружини теж рибачити, походу. Оце зніму, куплю пружини і буду рибачити. Коротше, сьогодні таке відео. Я там викинув одне відео, дивіться то відео. Ну, я кожен день викидаю ну, по два чи по три відео. Ну, буває мінімум по чотири. Всім до побачення.